Мистецтво Воскресіння. Ти хто? Навіщо? Сенс який? Що буде далі? Хто правий? Чи треба? Правда є чи ні? Триматись чи тонуть в пітьмі? Що скажуть люди? Вихід є? Чи нести те, що сенс дає? А справедливість є чи ніт? Є Бог, чи на слонах стоїть наш світ? Чи будуть вірними, хто поруч, з тобою йтимуть, чи підуть ліворуч? А довіряти тим, хто зрадив, чекати ще від них поради? Боротись до кінця, чи весла вже сушити? Дияволу чи Богу вірою служити? Себе почути чи емоціям піддатись? Природним чи людським законам керуватись? На ці питання відповідь єдина. Найголовніше пам'ятай, що ти людина. Даруй тепло, допомагай, хто просить, дай віру тим, хто лиш безвихідь носить. І в ґрунт апатії підсип добра насіння. Твори, почуй в собі мистецтво Воскресіння. Юрій Куслій.